Є знижки на воду Ізота 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Як тільки припиняться удари по енергетиці, можна буде завершувати гарячу фазу війни. Зеленський заявив про готовність переговорів з Москвою. Уже сьогодні перші солдати з КНДР підуть в бій на Курщині. На Хмельниччині лише один єдиний прокурор не оформив собі фальшиву інвалідність, решта хворі і на спеціальній пенсії. Після рейдів ТЦК вулиці Харкова стали майже безлюдними. Та як Кулебу звільняли з посади міністра закордонних справ. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати кроком до завершення гарячої фази війни. Про це під час зустрічі з журналістами заявив президент України Володимир Зеленський, пише видання Financial Times. За словами глави держави, будь-які перемовини не виключають оборонних і наступальних дій. Однак припинення ударів по енергетиці призведе до зменшення градусу, так само як і припинення російських ударів по зерновому коридору, українським портам та суднам. Тим часом глава Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю фінським ЗМІ повідомив, що Україна готова розглянути різні варіанти вирішення конфлікту, але за умови дотримання міжнародного права та поваги до територіальної цілісності України. Перші північнокорейські військові можуть з'явитися на фронті в Курській області вже сьогодні. Таку думку висловив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. Він додав, що поки що не зрозуміло, скільки їх та як вони будуть оснащені. Це можна буде побачити за кілька днів. Також, за словами Буданова, війська КНДР будуть вмотивовані, у них вдома є сім'ї, які можуть бути страчені, якщо справи підуть геть погано. Раніше президент Зеленський повідомляв про потенційну участь двох бригад з КНДР у війні по 6 тисяч військових. Наступною ціллю російських окупаційних військ в Україні може бути Запоріжжя, повідомляє The Economist із посиланням на високопоставленого українського чиновника. У матеріалі йдеться про те, що справи на полі бою виглядають похмуро, Росія досягає значного прогресу, наступаючи одночасно в кількох точках вздовж тисячокілометрової лінії фронту, незважаючи на приголомшливо високі втрати. За американськими оцінками, окупанти вже втратили в Україні 600 тисяч солдатів вбитими і пораненими. Та занепокоєння України виходить за межі подій на лінії фронту. Західна підтримка останнім часом виглядає ще більш хиткою, ніж раніше. Чимало основних союзників на Заході, серед яких Сполучені Штати, Німеччина та Франція, констатують, що допомога у майбутньому скоротиться. Нині ж анонімний український чиновник розповів журналістам The Economist, що Росія, можливо, вже повернула собі до половини території, яку Україна захопила в Курській області в серпні 2024 року, що стало єдиним значним просуванням України після невдалого контрнаступу у 2023 році.
Утім, на морі Кремль, схоже, визнав свою поразку. Один із рупорів Кремля, колишній віце-прем'єр РФ Дмитро Рогозін, заявив, що Чорноморський флот Росії біля берегів Криму після численних атак безпілотників ЗСУ був змушений змінити прописку. Як Україна стала на чолі нової морської стратегії і перемогла флот, не маючи свого, докладніше в нашому сюжеті.
Дмитро Рогозін розлютив Путіна. Так званий сенатор тимчасово окупованої Запорізької області в інтерв'ю російським пропагандистам на всю країну проговорився, чому Чорноморський флот РФ був змушений передислокуватися, а простою мовою тікати з Кримського півострова. Головний космонавт Росії визнав, у всьому винні українські дрони.
Якщо ще раз повернутися до систем озброєння та до того, які зміни зазнали в ході СВО способи бойового застосування, то показовим приклад Чорноморський флот. Він був змушений змінити свою прописку через те, що наші великі кораблі стали просто великими мішенями для безекіпажних катерів противника.
Рогозин, который всячески бравировал всевозможными победами России, который, насколько я помню, в самом начале российского вторжения в Украину ни дня не сомневался в том, что он уже через несколько недель сможет погулять по Киеву, вдруг внезапно признал тот факт, что стратегическое крыло России, собственно говоря, целый род войск, вынужден был отступить.
Але робити це Кремль не хотів до останнього. Російський флот ніяк не міг змиритися з тим, що більше не впливає на перебіг бойових дій в Україні. На відміну від наших морських дронів, які щоразу відправляють кораблі РФ на дно Чорного моря, де їм і місце.
Они продемонстрировали, что вот эти вот безэкипажные катера – это прям очень серьезная угроза, которая является серьезной проблемой даже вот для, по сути, большого флота, Черноморского флота России. Столько кораблей уже потопили и катеров. И с этим непонятно, что делать.
І якщо від надводних катерів російське командування на третій рік війни вигадало спосіб хоч якось сховатися, росіяни просто перегородили сітками та затопленими кораблями входи в основні бухти, то від безпілотників і авіації врятуватися на тимчасово окупованому півострові у них не виходить і по сьогодні.
Посмотрите, по сути, это южное направление замолчало, в том числе и из-за проблем с логистикой. И потому, что, конечно, в Крыму хорошенечко перерубили эту логистику ракетными атаками. И не только ими, да, это и нефтебаза в Феодосии сгоревшая, это и склады поврежденные, что украинцы ему наваляли, и что ВСУ на море оказались просто на голову выше России. И это вот такое чистосердечное признание собственного поражения в Черном море, там, где Россия всегда гордилась своей непотопляемой флотилией.
У результаті сліпа віра в свою непотоплюваність коштувала Чорноморському флоту 28 кораблів і катерів, а також підводного човна.
Такого від України точно ніхто не очікував.
Если посчитать водоизмещение потопленных и поврежденных боевых кораблей, то получится, что флот уменьшился на треть. Это очень большой показатель, но среди поврежденных кораблей были и те, которые уже отремонтировали, и другие, которые, вероятно, чинить будут много лет или, возможно, уже и не починят. Но если вы считаете, что уместно учитывать только погибшие корабли, то их суммарное водоизмещение 20% от водоизмещения боевых кораблей в Черноморском флоте.
Рештки, які залишилися від Чорноморського флоту, як відомо, Путін скомандував відігнати подалі від півострова.
В сторону Новороссийска, в сторону Сочи, вот туда вот приходится бежать большим российским кораблям.
Однак і там Чорноморський флот не чекає нічого хорошого. Раз у свої кораблики Путін грати більше не може, він взявся за солдатиків, а точніше матросиків. Через гостру нестачу особового складу моряків Чорноморського флоту з Новоросійська збираються відправити на фронт.
Можна буде констатувати дуже жорстку нестачу особового складу для виконання завдань саме піхотних, тому що списувати на берег піхоту особовий склад корабельний, ну, це насправді дуже дивно, тому що підготовка подібного складу особового, вона займає багато часу, вона досить складна і набагато дорожча, ніж підготовка, наприклад, піхотинця.
У результаті черговий жест доброї волі, озвучений Рогозіним, чітко показує, наскільки погані справи у бункерного. Путін майже за 3 роки війни зміг зробити з морської держави Росії посміховисько, тоді як ЗСУ за той самий час з нуля перетворили Україну на передову у плані морського озброєння країну Європи.
И это уникальный случай в военно-морской истории. Государство без больших военно-морских сил смогло победить, по крайней мере на этом этапе, страну с крупным и мощным флотом.
Українська армія нині майже вся складається з мобілізованих, оскільки ми понесли втрати. Про це розповів журналістам екс-бранець Кремля і командир штурмової роти в 47-й бригаді Олег Сенцов. За його словами, всі придатні чоловіки повинні бути готові служити.
Тобто от зустріти в армії людину, яка скаже, я там служу з 14-го року або 16, доволі складно. Зрозуміло чому? Тому що ми понесли втрати.
Тим часом після посилених рейдів ТЦК у Харкові майже пусті дороги та безлюдні торгово-розважальні центри. Місцеві ЗМІ пишуть, що зазвичай в денний час на вулицях значно велелюдніше, утім зараз місто наче вимерло.
Бої в Курській області та операція ЗСУ дедалі частіше змушують Росію брати участь в обміні військовополоненими. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Загалом же із 6 серпня, коли почалася Курська військова операція, вдалося повернути в Україну 267 військовополонених. Про те, як нині відбуваються обміни, дивіться в нашому матеріалі.
За час повномасштабної війни Україна та Російська Федерація провели понад 50 обмінів полоненими.
Я вже в Україні.
У 2024 році обміни зупинялися, знову починалися, але через наступ на Курську область з'явилася надія на активізацію процесу. За даними Українського координаційного штабу, на січень понад 8 тисяч осіб, військових та цивільних, перебували в російському полоні. В лютому місяці обміни зупинилися на майже 4 місяці. Російський омбудсмен Тетяна Москалькова традиційно звинувачувала Україну в надуманих вимогах. А уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець казав про складну ситуацію.
Російська сторона бере паузи, розказує, що бере в роботу, без жодних пояснень, не підтверджує жодних людей з цих списків. Тобто постійно затягується цей процес.
У серпні з наступом Збройних сил на Курську область обмінний фонд почав активно поповнюватися. В перший день з'явилося відео здачі в полон не менше 6 росіян. 14 серпня в полон здалася ціла рота, а це більше сотні окупантів, залишених командирами. У Кремлі погрожували припинити обміни полоненими. З початку наступу на Курщину відео з полоненими росіянами стало більше. Фігурують і так звані кадировці.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Грозный. Грозный? Да. Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Наймасовіше захоплення в полон, яке вдалося провести за один раз – 102 бійця 488-го гвардійського мотострілецького полку та чеченського підрозділу «Ахмат». Майже за 2 тижні Курської операції в полон потрапило близько 2000 росіян.
Вона значно покращила ситуацію з поверненням українських громадян із території РФ чи окупації. Це можна побачити по тому, як активізувалися переговори між російським та українським омбудсменами. За словами Дмитра Лубінця, ініціювала їх сама Москалькова.
Саме завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які зі зброєю в руках дійсно кожного дня збільшують обмінний фонд, це підсилює наші позиції.
Результатом переговорів стала велика кількість полонених, насамперед строковиків. Це змусило Кремль реагувати.
Я Алиев Владислав Сергеевич, 20 лет, города Белгород.
Я Авраменко Максим Иванович, 21 год, город Георгиевск.
Горохов Никита Александрович, 20 лет, город Кострома.
Ревенев Егор Дмитриевич, 21 год, город Киров.
І все частіше погоджуватися на обміни полоненими, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Після 6 серпня обидві сторони обміняли загалом 267 військовополонених, кожна під час трьох окремих обмінів. Для порівняння, Росія та Україна провели лише три обміни військовополоненими з 1 січня по 6 серпня 2024 року. 18 жовтня відбувся обмін полоненими 95 на 95.
Курська операція дозволила Україні зробити більш активну роботу щодо обмінів, повертати наших воїнів з російського полону. Кожен це бачить. Дякую всім бойовим бригадам, кожному підрозділу, які б'ються на передовій.
Вдалося повернути чимало оборонців, які були засуджені РФ на тривалі терміни. 20 військовослужбовців були засуджені до довічного ув'язнення. Весь час для Кремля обмін азовців був табу. Їх обмінювали тільки на кума Путіна Медведчука або на кадирівців, а тепер знову міняють. І от нарешті 34 бійці Азову повернулися з російського полону.
Ці воїни 86 днів обороняли Маріуполь, за наказом вийшли з території Азовсталі та провели у російському полоні 2,5 роки. Завдяки бійцям маріупольського гарнізону Україна витримала перший удар навесні 2022 року. Дякую президенту України, а також представникам МВС, СБУ, ГУР із Асоціації родин захисників Азовсталі за ґрунтовну роботу над поверненням полонених азовців додому. Обміни, в яких присутні азовці, потроху стають систематичними, і це є результатом спільних зусиль та наполегливості всіх задіяних у процес осіб на всіх рівнях.
Саме через позицію РФ максимально важко проводяться перемовини щодо звільнення воїнів-оборонців Маріуполя.
Саме з числа оборонців Маріуполя росіяни беруть військовополонених, порушуючи Женевські конвенції, фактично скоюючи новий воєнний злочин, вони роблять публічні судилища і засуджують на дуже довготривалі тюремні строки наших хлопців.
У російських тюрмах залишаються близько 900 бійців Азову. Москва утримує понад 14 тисяч громадян України.
Міністерство охорони здоров'я звільнило керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії та керівників профільного департаменту, який відповідає за координацію її діяльності. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Ради національної безпеки та оборони України, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у своєму телеграм-каналі. За його словами, МСЕК в Україні замінить цифрова прозора європейська модель.
Ці рішення міністром зреалізовані вже сьогодні. Третє – це перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами. Особливо це стосується високопосадовців, посадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше 3 місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах.
Глава СБУ Василь Малюк уже відзвітував, що підозру отримали 64 посадовців МСЕК, а також скасовано понад 4 тисячі висновків про інвалідність. Крім того, СБУ ще перевіряє більше 2 тисяч посадовців, які незаконно отримали інвалідність. Перевірять і правомірність присудження пенсій держслужбовцям, бо, наприклад, кожен п'ятий працівник прокуратури в Україні вказав пенсійні виплати у деклараціях за 2023 рік, інформує видання «Економічна правда». Більше того, за даними співрозмовників видання, лише 10% отримувачів пенсій за спеціальним законом про прокуратуру отримують її саме за інвалідністю. Рядові прокурори лише в 19% декларацій вказали отримання пенсій, тоді як серед керівного складу, а це начальники та заступники начальників, пенсіонери-інваліди зустрічаються у 38% випадків. Найбільше прокурорів із пенсіями на Хмельниччині. Тут пенсію не оформив лише один прокурор на всю область. А от найменше в Києві. Середня пенсія робітників судових відомств становить приблизно 16,5 тисяч гривень на місяць. В російській Казані проходить саміт БРІКС. Присутні делегації з 36 країн, в тому числі лідер Китаю Сі Цзіньпін, прем'єр Індії Нарендра Моді та генсек ООН Антоніо Гутерріш. На думку західних аналітиків, Путін хоче створити всередині БРІКС об'єднання, альтернативу G7 і показати, що спроби ізолювати РФ провалилися.
Аналітик Інституту вивчення війни стверджують, що російський диктатор планує на саміті укласти чимало угод і торговельних механізмів, за допомогою яких він зможе продовжувати війну в Україні. Та як би Путін не старався максимально схилити всіх на свою користь, у нього навряд чи вийде, адже деякі члени БРІКС мають суперечки між собою та власні інтереси. Наприклад, ті ж самі Індія та Китай. Тому експерти кажуть, що очікувати якогось принципового суттєвого рішення за підсумками саміту не варто. Під сигару і вино. Екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів в інтерв'ю журналістці Раміні Есхакзай, як втратив посаду очільника МЗС. За словами Кулеби, він дізнався про своє звільнення досить буденно, коли перебував у тренажерному залі.
Все було доволі буденно. Ми пішли з Світланою в спортзал ввечері.
Так.
Я перевдягнувся і от щойно буквально натягнув на себе, зняв костюм і натягнув футболку, подзвонив дзвінок від прем'єр-міністра. Ну, він попросив до нього під'їхати, я все зрозумів, вийшов, сказав Світлані, це воно, займайся, я скоро повернуся. Поїхав до прем'єра, після прем'єра поїхав до президента, і після президента поїхав додому. Тут уже була Світлана, ми взяли пляшку ігристого вина, сигару, аркуш паперу, ручку, пішли на балкон, я закурив, випив і написав заяву на звільнення. А так, власне, це все і закінчилося.
Кулеба запевняє, що дуже спокійно сприйняв своє звільнення, оскільки й так уже обіймав посаду рекордні 4 роки. Однак причин своєї відставки екс-міністр нібито не знає. Поки він був на посаді, претензій до його роботи не було, а в процесі звільнення їх не озвучили. Питань після цього інтерв'ю стало ще більше. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».